Переробляти не можна викидати. Де краще поставити кому? Якщо йдеться про сміття, потрібно бути особливо уважними, адже це саме той випадок, коли помилка цілком може коштувати життя. Як не припуститися фатальної помилки, з'ясуємо сьогодні. Добрий вечір, з вами програма «Чиста брама». Києву загрожує потоп? Нас постійно лякають київським морем, яке може вийти з берегів. Але не менш страшним є інше море – море сміття, яке оточує Київ. Водночас, якщо сортувати і переробляти це сміття, море може перетворитися на золоті ріки. Як саме? Це з'ясуємо сьогодні разом із нашими експертами. До нас сьогодні в студію прийшли Сергій Волков, керівник комерційного відділу виробничо-заготівельного підприємства «Київміськвторресурси». Добрий вечір, Сергію. І Андрій Грудьба, начальник відділу екоосвіти Національного природного парку Голосіївський. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір.
Але перш ніж приступити до обговорення, подивимося коротенький сюжет. Який найдешевший і найшвидший спосіб знищити велике місто? Ні, не суперсучасна зброя. Усе набагато простіше. Потрібно просто не вивозити сміття впродовж 3 днів. Тоді мегаполіс сам задихнеться у власних відходах. Таке враження, що людство саме створило зброю для самознищення, адже подітися від сміття вже немає куди. Що ж робити, коли щороку з'являється і викидається ще більше речей? Переробляти? Власне, так і чинили ще якихось 150 років тому. Усе змінила промислова революція. Сьогодні найбільшими витворами людства, які легко можна побачити з космосу, є Велика китайська стіна і звалище відходів під Нью-Йорком. Під Києвом також є свій грандіозний цвинтар відходів – полігон номер 5. Звичайно, не такий, як біля Великого Яблука, але ми стараємося. Не хочу сортувати, хочу споживати. Не кожен зізнається, але так вважає більшість із нас. У цьому своєму бажанні ми часом схожі на мале дитя, яке дорвалося до заборонених раніше цукерок, наїлося їх до колік у животі й розкидало фантики, де доведеться. Найбільш охайні, якщо можна так сказати, викинуть обгортки щонайбільше у вікно, на голову перехожим або у город сусідові. А потім їх принесе назад зі струмками під час дощу. Неприємне порівняння, але ж саме так ми і чинимо. Можливо, споживацький спосіб існування робить нас ближчими до омріяної Європи? Кому не хочеться новий айфон чи костюм, як у телезірки? Тоді маємо бути готовими і до захмарних штрафів за недопалок, кинутий на газон, або пляшку в урні для паперу. Чи справді ми готові до цього? За відповіддю далеко ходити не доведеться. Київ.
Центр міста. Щоранку приїжджає машина за сміттям. Комунальники беруть кожен із трьох контейнерів з різним вмістом і викидають до одного й того ж відсіку в кузові машини. А тепер поглянемо, як у них. Франція. Село чисельністю 1500 мешканців. На околиці стоять три контейнери для паперу, скла і пластику. І жодного стихійного сміттєзвалища, як це часто трапляється на Київщині. Майже кожен француз знає, що одна відпрацьована батарейка, наприклад, забруднює ртуттю, кадмієм та свинцем аж 20 квадратних метрів довкілля або 400 літрів води і не викидає її деінде. Так само і з використаними лампочками та пластиковими пляшками. Усі вони спочивають на дні правильних контейнерів. І головне, їх вивозять у правильному напрямку, і вони більше ніколи не зустрічаються, як у нас на тому ж п'ятому полігоні.
Отже, переробка та сортування сміття. Доброго вечора ще раз. І ось таке вам запитання. У нас зараз у Києві, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то поправте, переробляється приблизно десь біля 3%. Десь 20% спалюється на заводі енергія і половина сміття йде на п'ятий полігон, все інше, все решта йде на інші полігони або якісь стихійні звалища. Чому ж така невелика цифра 3%? Наскільки мені відомо, згідно з певним планом влади щодо поводження зі сміттям у столиці на 2010-2015 рік, зараз би у нас у Києві мало перероблятися вже 20% сміття. Чому ж зараз всього 3 чи, ну, максимум 4%, як ви гадаєте?
Не, ну, здравствуйте еще раз. Первый вопрос, конечно, это к ребятам, которые это все запланировали. Ну, а с нашей стороны, ну, могу только там прокомментировать. Формат такой. Не хватает инфраструктуры, ну, тех же дополнительных баков под раздельный сбор отходов, и не хватает, ну, в общем, там, правильной там тарификации для ребят, которые этим занимаются, и информационной политики тоже минимум вот в этом разрезе. Поэтому, в общем-то, оно как было лет 10 назад, так и остается. Но если говорить вообще, вы сейчас назвали цифру, я так понимаю, это то, что генерирует население отходы. Ну, то есть приблизительно это так. Но сейчас есть, в общем-то, несколько там и законопроектов. Мы движемся в сторону европейских директив, и, ну, там у них уже глубина переработки мусорного пакета, ну, среднестатистического жителя, это порядка 60%.
Тобто 60% пакетів переробляється.
Сотков, да, из содержимого вот отходов перерабатывается. У нас, к сожалению, ну, то, что находится в пакете Обычного киевлянина, да, это приблизительно, ну, то, что может переработаться, это там пластиковая бутылка и бумага, но они, как правило, ну и стекло, а как правило, они не сортируются и таким образом либо хоронятся, либо сжигаются на энергии.
А хто у нас зараз відповідає за те, щоб люди сортували? Наскільки я знаю, ваше підприємство і інші підприємства, які працюють на цьому ринку, тобто відповідають за переробку, і вони також спонукають людей до того, щоб сортувати. І, наскільки я знаю, особисто ваша компанія встановлює ці різні контейнери, вони мають свій такий брендований вигляд жовтого кольору, наскільки мені відомо.
Ну да.
І, як ви мені сказали в попередній нашій розмові, таких контейнерів, на жаль, по всьому Києву небагато.
Да, немного. Но на вопрос, кто отвечает в Киеве это коммунальное предприятие «Киевкоммунсервис».
Так.
Ну, а остальные участники рынка это, как правило, частные структуры.
А це державна компанія, так?
А Киевкоммунсервис коммунальный, да, державный.
І згідно законодавству вони б мали займатися встановленням цих, якщо я не помиляюся.
Ну, либо организовывать и
Организовывать процесс.
Організовувати.
координировать это все дело, да.
Как-нибудь координатор, как гаишник для дорог, вот так они вот для мусора.
Как, да, на мусорном рынке города.
Це відбувається?
Ну, в принципе, да, там, ну, ребята работают.
Хотілося просто швидше, воно так повільно <laughs> рухається, що капець.
<laughs> Да. Ну, результат вы видите, значит, работает.
Ну, на жаль, так. На жаль, результат не надто вражає.
Не, ну они работают, они стараются.
А скажіть, будь ласка, що не вистачає? От, наприклад, переробляти оце сміття або навіть просто звалювати, це дорожче, не переробляти, саме звалювати, це дорожче, аніж взяти переробити.
Конечно.
Наприклад, той самий пластик, якщо його купувати, це буде значно, новий, це буде значно дорожче, аніж переробити і оці гранули знову ж пустити у виробництво.
Ну, как правило, это в два раза дешевле гранул. Ну, то есть у нас нормально развит рынок внутренний, производства материала, производства товаров потребления из отходов.
Угу.
Ну, то есть из более дешевых видов сырья. То есть первоисточник, ну, вообще пластика, ну, это отходы или нефтепродукты, да, то если переработать, ну, то есть, а продукты, товары потребления, изготовленные из отходов, они, как правило, в два раза должны быть дешевле.
Угу. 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 А працює, так?
Но это работает в Украине, да. Да.
А чому ж не так масово? Це потрібно якесь нове обладнання, інвестиції, що саме?
Да, я не готов вам ответить, не знаю, не знаю.
Ну, я думаю, що насправді тут питання в тому, що люди якось відносяться.
Ну,
Ну, по-перше, що ми називаємо сміттям, і не задумуємося, куди воно взагалі і далі йде. От ми собі скинули те, що нам не хочеться бачити в своїй квартирі, в урну, і все.
Угу.
І далі ми не задумуємося, що воно, ну, далі десь, воно ж не зникає в космос кудись чи щось, воно має кудись діватися.
Але зазвичай те, що...
І сам факт, от я про це завжди говорю, намагаюся якомога Частіше говорити, що по факту, що ми називаємо сміттям і що є вторинними ресурсами. Якщо ми зрозуміємо, що пляшка пластикова це ресурси, його можна якось використовувати, воно може бути корисно, ну, навіть не говоримо там корисно для довкілля, там, не хвилюємося, там, наприклад, за природу, а просто для себе думаємо. Воно навіть і економічно вигідно, там, здавати, переробляти. І саме от такого відношення, тобто, якщо вже буде більше відношення у людей, що давайте якомога більше з того, що в нас є, якось переробляти, робити, то процес буде рухатися більш інтенсивно.
Угу.
І просто от те, що чогось Сергій каже, що, наприклад, він каже, що є, працює, а ми, наприклад, не знаємо. Ну, це вже питання до поінформованості, тобто хто от в цій сфері крутиться, то він знає ці приклади. А інші просто чомусь, ну, не позиціонують, не розказують.
Не поінформовані.
Я думаю, якраз це причина в тому, що, типу, це ж з відходів, то, типу, таке.
Ну, кстати, по поводу мотивации хочу еще один момент.
Зрозуміло.
Вот если там отмотать время назад, лет 5 назад пластик, ну, то есть килограмм пластиковых бутылок, он, кстати, ну, я представляю компанию, в основном сфера, это приемные пункты приема вторсырья по городу Киеву и области. Килограмм пластиковой бутылки стоил приблизительно 3 гривны. То есть сейчас он стоит около 5 гривен. То есть одна бутылочка пластиковой бутылки, ну, стоимость одной пластиковой бутылочки приблизительно там 12-13 копеек уже.
Тобто до вас люди приходять і здають.
Да, и сдают, да. То есть это мотивация. Она может быть либо, ну, экономическая мотивация, либо, ну, для молодежи это какая-то там няшечка, да, а тренд экологической
Тренд.
Угу.
сознательности. Но для людей, которые, в общем-то, нуждаются, ну, или не нуждаются, но просто приходят и сдают, это, ну, это экономическая мотивация. Это два аспекта, в принципе.
А наскільки
Либо страх, ну, то есть штраф. Если ты там не сдаешь, не сортируешь, тогда там плати большие деньги. Ну, этого у нас пока нет.
у нас цього ще поки немає?
Пока только два момента. В первом мы с Андреем работаем, создаем этот тренд, и не только мы, но много единомышленников и активистов, которые формируют это мировоззрение, понимание, ну, что такое отходы, что такое хорошо, в общем-то, что такое плохо вот в экологической теме.
Угу. Ну, на Заході, наприклад, наскільки відомо мені, у Швейцарії, недопалок в одну урну кидається, а відходи від домашніх улюбленців в іншу.
Да.
І якщо їх викинути на газон, то дуже величезний штраф.
В Австрии тоже, конечно.
А якесь сміття з пластику ще в одну, картон, скло, і все вони так, і навіть вони сортують за кольором.
Стекло разного цвета даже, да.
І вони не лінують цього робити. Це роблять навіть найбагатші, найзаможніші люди, і вони не соромляться, наприклад, за своїми песиками прибирати, недопалки збирати, ходити. А чому в нас так не роблять? От ви кажете, люди не поінформовані.
Ну, в Швейцарії людей поменше буде. І вони йшли, ну, тут
Ну, це так.
Это путь такой.
не треба казати, типу, що от ми зараз знаходимося на цьому шляху, а вони там, і це так далеко. Вони теж роками і десятками років йшли, швейцарці, європейці, ну, іншій країні, скажімо так. Причому не все так гладко і в кожній країні. Я чув, навіть Німеччина, ну, були такі розмови, що хоче відмовлятися взагалі від сортування.
Отказаться, да.
Да, тобто питання в тому, і плюс як воно організовано, от в Києві зараз говориться там про дві фракції. Тобто в цьому є, наприклад, навіть і якось ефект краще.
Мається на увазі картон і пластик, так?
Не.
Ні, ні, от корисне і інше.
Ні, чи я про щось інше?
<laughs> Я б так назвав би.
Ага, так.
Сухая, да-да-да, сухая.
Воно називається суха і мокра
Мокро, да.
Ну, зрозуміло.
фракція. Ну, якщо так дуже
Органіка, не органіка.
Да.
грубо казати, те, що перевізники хочуть вивозити, тому що це вигідно переробляти, там пластик, картон, папір, там що ще, скло, алюміній.
Скло, алюминиевые бляшанки, пакеты там,
Ну, тобто, що вони
Ну, про це ми трошки
да.
потім візьмуть одну.
пізніше поговоримо.
Да-да-да.
Да.
Давайте зараз хочеться з'ясувати, як людей спонукати до цього. Це має йти згори, чи має йти знизу, від кого має бути перше?
Со всех сторон.
Звідусіль, морковка спереді, морковка ззаді мотивація.
Со всех сторон. Как сзади, да.
Ну, тобто, ну, я скажу свою думку з цього приводу. По-перше, комунікації з усіма населенням, там, не лише з дітьми чи лише з батьками, тому що ти дитині в школі розповів, вона прийшла вдома, там того, кого немає, то вона розуміє, що тобі розказують одне, а по факту інше. Ну, тобто це негативний ефект буде.
Бачить інше.
Працювати з... Напевно, є сенс говорити, може Сергій прокоментує, про якісь такі тарифні речі, типу у вас вдома є сортування, то у вас тоді комунальні будуть дешевше, наприклад. Ну, чи, наприклад, у всіх буде дорожче одна ціна, а хто сортує, у тих буде інша ціна. І це, ну, економічно можна зробити, я не бачу в цьому проблем.
Головне, щоб це впроваджувалося і діяло.
Да, і плюс все ж таки у нас люди люблять яскраві обгортки, яскраву картинку, то якийсь все-таки піар зробити це більш таким модним і долучати, ну, саме до сортування, що це, ну, це як став, почистив зуби.
Зубы, да.
Тобто це, ну, не має бути якоюсь такою подією надзвичайною, там, здав макулатуру.
Я викинув батарейку.
Да. Да. Тобто, ну, це має бути якось привито вже в звичку, що ти робиш корисну справу, просто ти трошки змінив свою поведінку.
Да-да-да.
Нічого ти глобального в своєму житті не міняв. Ти там просто кидав завжди там, сюди кидав і не думав, куди воно дінеться. А тепер ти кидаєш туди, куди треба кидати. Ну, собак можна відреєструвати, людей, я думаю, теж.
Я знаю, що ви долучилися, обидва долучаєтеся до цієї справи. От хочу показати, Андрій до нас сьогодні прийшов із таким пакетиком.
Да.
Це не пакет, це от саме замінник пакетові.
Така торби, ми ні пакетом, ні.
Покажіть трошки крупніше. І це спільний проєкт, в якому беруть участь і Андрій, і Сергій. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше.
Рассказывай, Андрей.
Ну, така у нас виникла ідея кілька років, ну, не, да, років тому. А суть проєкту — це про те, що я вже казав, щоб показати людям, що насправді те, що ми викидаємо в смітник, це є ресурс, і що він може давати якусь користь. І тому ми по всьому Києву, так що долучайтеся, кияни, ну і інші з інших міст ми не образимося, якщо ви скопіюєте цей проєкт, це тут немає ніякої комерції.
Організовуємо, забираємо, ну, організовуємо в офісах, в організаціях, в школах, будь-де сортування сміття. Зазвичай це макулатура і пластикові пляшки. Ну, макулатура тут легше, бо всі звикли ще з радянських часів з пляшками важче, навіть і кришечки збираємо, це, ну, окремо далі поговоримо. А виручені кошти йдуть завжди на якусь благодійність. Тобто люди глобально в своєму житті, ну, поставили одну ще урну, куди вони знають, що туди скидають макулатуру. Причому ми вивозимо будь-які об'єми, хоч 1 кілограм, хоч кілька тонн.
Хоч тонну?
Да, ну, тобто організаційно це різні підходи, але не має значення.
Угу.
Для нас головне, щоб люди саме долучалися і виручені кошти йдуть на благодійність. Причому благодійність не ми вирішуємо, яка.
Самі люди вирішують,
Да.
Да.
так?
Тобто ми показуємо, що це ж ваш ресурс, ви їм розпоряджаєтеся. Ну,
То я бачила голосування у Фейсбуці, оберіть яку.
да, є там голосування. Там, ну, це зараз, наразі зараз ми збираємо на школи.
Да.
Спочатку це було школа Сходу, але, в принципі, ми так бачимо, що у школ всієї країни спільні проблеми, тому просто на школи там і голосування йде.
А цей проект, наскільки я розумію, він є неодноразовим, тобто один раз взяли, позбирали сміття, або один раз взяли, розділи і до побачення.
Він продовжений в часі, да.
А він продовжений в часі, і ви начебто казали, що це відбувається також і в офісах. Тобто збір, перш за все, відбувається в офісах. То ми встановлюємо, наприклад, у себе в редакції Хрещатику 26, розділяємо, а тоді вам віддаємо і відповідно.
Ну так, як ми робимо, да, без питань. Ну, подзвонили, я заїхав, ну, якщо мало, то я заїхав, якщо багато, то там машину визвали, заїхала. І можна зорганізувати, і, ну, і це буде, ну, дійсно класно, корисно. І люди будуть бачити, що вони там допомагають діткам, там, чи допомагають там притулку тварин. Ну, самі вибирайте, що для вас важливо. І кошти не треба там з кошелька чи від зарплати своєї забирати, а просто це те, що ви могли б викинути, воно там на полігоні гноїлося, було б погано для довкілля, ви зробили, врятували, по факту врятували дерева і по факту допомогли там, наприклад, дітям.
А які зараз саме матеріали найчастіше збираєте? Це макулатура?
Макулатура — це, напевно, 95%, може 98%. Ну, тобто ми пропонуємо все. Ми пропонуємо все, що можливо. Там пластикові пляшки. Зараз у нас ще окремо ми запустили програму «Кришкін дом» в Києві.
Крышкин дом.
Ми не є авторами.
Розкажіть, будь ласка, детальніше тоді вже.
Зараз, значить, пластикові пляшки, макулатура, ну, можна ще алюмінієві баночки якісь, скло ми не дуже любимо. І так склалася ситуація, що ми так приходимо в офіс, і всі запитують, а батарейки вам можна здавати? Що ми завжди відповідали ні, а вже плюнули, кажемо, да, і ми знаємо, куди їх передавати, так що і батарейки теж можемо забирати.
А скажіть, будь ласка, Сергій, от для вас, як для співробітника компанії, яка переробляє, от такий проект став, це як волання про допомогу в людей, чи це якийсь відчай, чи це просто якась свідома позиція? Чому саме ви цим займаєтесь?
Да, это все вместе. Все вместе. Ну, в первую очередь, конечно, позиция. Второе, ну, реально огромный пласт неразрешенных проблем, которые мы должны, ну, и как бизнес, и как общественные деятели помогать решать и решать. Ну и третье, просто я этим живу, мне это нравится. И мы это делаем. И есть результаты, и огромные планы, и это огромный путь, и, в принципе, предприятие помогает, люди помогают, и все, в принципе, потихонечку работает.
От розкажіть, будь ласка, про саме інформування людей. Ви сказали, що проводили певну роботу з 2010 року, і зараз, можливо, людям, які не дуже в темі, невідомо, але от ви кажете, що є певні результати.
Да.
Можете розповісти про них?
Ну да, мы организовывали тренинги в школах, ну, нарезали там видео страшные такие в Ютубе, монтировали их и приходили в школу и рассказывали о раздельном сборе и о здоровом образе жизни. Ну и, в принципе, такие мировоззренческие аспекты. Ну и это, в общем, мы это делали, делали, ну, немножко устали. Но, знаешь, это мы не одни делали. Делали Андрей, кстати, тоже делал.
Да, я багато прокоментую, тобто, ну, і ми ходимо тоді з Сергієм, чи були, чи не були, ні, не були знайомі, але, ну, тобто, я теж, наприклад, ходжу там по школах, причому зараз ми прийшли на формат там два тренінги брейн-ринг, щоб дітям було більш цікаво, а не лише тренінг.
Нет, мы это отдельно это делаем.
Тобто освіта якась проводиться, просвітницькі речі є, і от якраз з того і виникло ці там друге життя і все інше, що то це важливо, це треба, але цього замало, це не дає якогось там, тобто вписувати в програму, то буде на дітей ще більше навантаження, ніж зараз є, і воно, ну, може дати навпаки негативний якийсь ефект. Ну, взагалі я проти заставляння, да, дітей, тим паче, що, ну, і, ну, немає, це ж треба підготувати якихось там фахівців-вчителів, щоб вони могли вчити тому всьому.
Бо змушують це вивчати,
А там в них може бути урок футболу, ще тоді це ж здоровий образ життя, там урок і ще якогось там макраме, чи щось таке, чи робити, і, ну, забагато буде для дітей. Я за те, щоб в школах, якщо ми говоримо про освіту, про просвітництво, організовувати такі ось екоклуби, гуртки по інтересам, і вони б там якісь дії робили практичні, без теорії, да.
щоб вони добровільно йшли, так?
Да, добровільно і все мотивувало. Плюс різноманітні акції, на кшталт там прибирання, але не просто прибирання суботника, а з сортуванням, чи от той ж самий Кришкін дом, коли ми просто, або от ми робили в школах День врятованого дерева. Тобто не цілий там рік ми збираємо макулатуру, а в один день всі принесли там макулатуру.
Принесли, потім за ці ж кошти посадили якісь квіточки, і, ну, діти бачать, ну, просто квіти видно, культуру видно, це, ну, якраз ефект той, який показується, картинка дуже добра, вона запам'ятовується. І сама участь.
А щодо Кришкіного дому, зробіть невеличкий, будь ласка, анонс.
Да.
Це буде захід, який відбудеться коли?
16 травня ми плануємо, але у нас така діяльність, що ми ніколи не ставимо точки, ми завжди продовжуємо, бо ну, тобто це як анонсування, ну, я ходжу на суботники, прибираю, це от два дуже жахливих моменти, коли в прибиранні, це от мелкий мусор, коли його збираєш, це кошмар, його <laughs> багато, ну, треба багато, потратиш багато зусиль, на дуже мало. А от такі речі, наприклад, як кришки від пластикових пляшок, вони ж теж переробляються, причому вони там дорожчі йдуть, да, Сергій, ніж, тобто вони ще не, там 5 гривень чи 6 зараз.
Да, 5 гривен или 6 гривен килограмм.
5 гривень за кришечки можна з кілограму отримувати. І, ну, я навіть тут не говорю про екологічний ефект, що воно там виляється, на Хрещатику я йшов, бачив. Тобто, і ми збираємо зараз по школах, по всі бажаючі можуть долучатися. Для того, щоб збирати кришечки, не треба великі урни, там можна маленькі коробочки, якщо, ну, немає, то ми допоможемо зорганізувати. Збирати. Потім ми 16 травня там на пляжі у нас буде певна така, зробимо так, щоб люди бачили, складемо з кришечок дуже цікавий напис, але який це буде
Надпись был.
До речі, щодо краси, то із кришок, із пластикових пляшок і багато з чого можна робити красу.
нам.
Зараз ми бачимо з вами саме яку.
Зробити капелюшок з нічого. Цей суто жіночий талант минулого сьогодні замінило інше вміння – створити красу зі сміття. Матеріалів для сучасного креативу довго шукати не доведеться. Цього добра у Києві більш ніж достатньо. Засновники арт-галереї «Локація» вирішили не розмінюватися на дрібниці й декорували цілу студію. На створення неповторного інтер'єру у підвалі дореволюційного будинку пішла купа сміття, море фантазії і зовсім небагато коштів. Бита плитка стала вигадливою мозаїкою. Старі дошки перевтілилися у вигадливі столики та подіуми для витворів митців. Деревина та колеса старих мотоциклів у лавки. Пошкоджені шлакоблоки у підставки під експонати. Пластикові пляшки самі перетворилися на вигадливі експонати і давно вже пороз'їжджалися по всій Україні. У хід пішли навіть старі книжки та рекламні банери.
Вот, например, сумка, которая сделана из баннерной ткани. Это использование бумаги состаренной. То есть это бумага, та, которая выгорела, лежала, но можно использовать и журналы, и распечатки, все что угодно.
Цей рух, про який ми зараз вам показали сюжет, називається апсайклінг.
Мгм.
І для цього також можна залишати собі певну кількість пластику або ще якихось інших матеріалів, не здаючи їх. А у мене таке от останнє запитання до вас обох. А якщо ми хочемо збирати, сортувати сміття, от, наприклад, я хочу розпочати це, а з чого почати, що робити?
Мені треба придбати два відра, чи як?
Перше ключове бажання — це бажання захотіти сортувати саме от те, що ми викидаємо. Там. Відповідно, далі маємо подумати, що ми можемо виділити, чи можемо ми, наприклад, тут я, коли ми починали, вдома у нас було, є, то ми просто окремо складали папір. Коробочку поставили, папір складається, воно небагато місця займає, там по дорозі можна там передати в пункт прийому, їх по місту є так багато, що це, ну, просто треба звертати увагу і знати, куди ти можеш здавати. Потім там можна подумати, виділити ще якесь місце, чи просто знати, куди можна передавати, хто може збирати, забирати. Ну, якось так. Ну, ключове, без бажання ви цього не будете. І якщо ми говоримо саме про сміття і про засміченість планети, я би ще зробив акцент на тому, що як би зробити так, щоб менше придбати, ну, щоб менше продукувати це сміття. Буде чистіше, коли у нас будемо менше Да.
Обходитися тими речами, які існують, так?
Да.
Экономить.
Відмовлятися від пакетика в супермаркеті.
Ну, зрозуміло.
И еще мой основной комментарий, с которым я, ну, давно уже живу, в первую очередь, ну, для того, чтобы было чисто, нужно, в общем-то, выбрасывать мусор из головы. Ну, как бы в первую очередь это и генерирует отходы возле дорог, в лесах, в зонах отдыха. Но я могу сказать только одно, что это делают люди, ну, то есть бросают мусор возле себя и оставляют его только те люди, у которых мусор в голове. Поэтому желаю всем избавиться от него и оставить своим детям, внукам и правнукам чистую планету, ну и хотя бы чистую Украину. Я не. <laughs>
Дякую вам. На жаль, наша програма добігла кінця за таким чудовим побажанням від нашого гостя. З нами були Андрій Хрудьба, це начальник відділу екоосвіти Національного природного парку Голосіївський. І також дякуємо Сергію Волкову, керівникові комерційного відділу виробничо-заготівельного підприємства «Київміськвторресурси». Тож, викидати чи переробляти? Сподіваюся, що після сьогоднішнього нашого діалогу ви правильно оберете місце, куди поставити кому. Зустрінемося наступного тижня в наступній чистій брамі. До побачення!